Усім намасте! Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні друга частина практики на спину. Хто пропустив першу частину, переходьте за посиланням. І дві частини можна практикувати окремо або разом. Обирайте, як вам буде зручніше. Але перед тим, як ми почнімо, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, яку практику ви хочете бачити наступною. Я буду вам дуже вдячна.
Яке красиве відео.
Дякую. Другу частину відео ми починаємо з положення лежачи на животі. Повністю лягаємо вниз і викладаємо ручки долоньками до себе, ліктями вперед. Ноги зараз активні, стопи добре напружили, сідничні м'язи активували. І робимо повний глибокий вдих. На видиху м'яко піднімаємо себе вгору, плечики відпускаємо вниз, намагаємося повністю вирівняти лікті. Обережно тут з попереком, якщо у вас є моменти, краще робіть на меншій амплітуді. Зі вдихом відпускаємо вниз і на видиху м'яко вгору. Вдих вниз. На видиху вгору. Вдих вниз. На видиху вгору. І ще один вдих вниз. На видиху вгору. І заключний вдих вниз. На видиху вгору. Фіксуємо, залишаємося, тримаємо плечики внизу. Погляд перед собою. Вдих. Вдих. І ще вдих, трошки більше довитягнулися за маківкою, видих. І тепер вдих, потрохи м'яко відпускаємо себе вниз, не до кінця. Нижніми ребрами зачепилися за килим і ручки розкриваємо в різні боки. Шию не затискаємо, погляд вниз тримаємо, вдих. Вдих. І ще вдих, трошки вище піднімаємо себе вгору, видих. Руки переводимо вперед, ставимо на активні пальці. І знов нижніми ребрами зачепилися за килим, плечики відпускаємо вниз. І у нас тепер витяжіння. Ми прям руками підтягуємо підлогу на себе, одночасно тягнемося ніжками в інший бік. Плечі у нас активні і опущені вниз, а лопаточки в центрі. Фіксуємо, залишаємося, вдих. Вдих. І ще вдих, трошки більше довитягнулись, видих. І тепер повністю відпускаємо себе вниз, розслабляємося, ручки повністю вирівнюємо і ножки розкриваємо трошки ширше. І тепер будемо чередуючи піднімати праву руку, ліву ногу і навпаки. Глибокий повний вдих, права рука, ліва ніжка вгору, видих. Зі вдихом вниз і ліва рука, права нога, видих. Вдих, видихом, шию не затискаємо, вдих. З видихом. Вдих, з видихом, вдих, з видихом, вдих, З видихом. Вдих. З видихом. І ще вдих. З видихом. І заключний вдих. Ліва рука, права нога з видихом. І тут внизу вдих. На видиху праву ручку, ліву ногу піднімаємо, тримаємо три цикли вдих. Вдих. І ще вдих, трошки вище виштовхнули вгору. Видих. М'яко повністю відпускаємо себе вниз, вдих. І тепер ліва рука, права нога на видиху. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трошки вище вгору. Видих. М'яко відпускаємо повністю вниз. Лікті розкриваємо в різні боки. Чоло викладаємо на тильний бік долоней. І м'яко трохи похитали головою праворуч, ліворуч, дорозслабили шийну комірцеву зону. Довідпускаємо все навантаження. Плечики прям відпускаємо вниз. І ще декілька дихань. І тепер повертаємо себе в нейтральне положення. Тепер праву ручку виводимо перед собою, ліва рука позаду, ножки збираємо разом і ноги тут будемо контролювати, піднімати їх не будемо. Будемо піднімати тільки ручки вгору. Глибокий повний вдих, на видиху, права рука разом з лівою вгору, шию не затискаємо, не піднімаємо. Вдих вниз, на видиху вгору. Вдих, на видиху. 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 Ще вдих, на видиху. І заключний вдих. Піднімаємо, тримаємо. Вдих. Вдих. І ще вдих, трошки вище, видих. М'яко повністю відпускаємо себе вниз і поміняли ліва ручка вперед, права рука позаду, долонькою вгору. Глибокий повний вдих, приготували, шию не затискаємо, завжди пам'ятаємо про це. На видиху ліва рука, права вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. Вдих, на видиху. Вдих, на видиху. Вдих, на видиху. Вдих, на видиху. Передостанній. На видиху. І заключний. З видихом піднімаємо, фіксуємо вдих.
Вдих. І заключний, трошки вище, є. Відпускаємо повністю ручки вниз. І знов лікті в різні боки. Голову відпускаємо на тильний бік долони, плечики вниз, прям розслабились. Похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Ще декілька циклів дихання. Довідпускаємо напругу. І повертаємо себе в центр. І тепер ще більше ускладнюємо. Ручки виводимо перед собою рівні, стопи добре зафіксували, сідничні м'язи активні, плечики внизу, лопатки будемо збирати в центр. Глибокий повний вдих, піднімаємо ручки вгору, на видиху розкриваємо, штовхаючи лікті назад. Зі вдихом вперед, на видиху відпустили, розслабились. Вдих вгору, на видиху розкрились. Вдих, на видиху вниз. Вдих, на видиху. Вдих, на видиху. Вдих, на видиху. Вдих, на видиху. Ще вдих, на видиху. Вдих. З видихом. І заключний вдих, на видиху розкрились, фіксуємо вдих. Вдих. І заключний, трошки вище корпус, видих. Повертаємо ручки вперед, відпускаємо себе вниз, видих. Долоні поставили під плечі, ножки трошки розкрили, розслабили вдих. На видиху піднімаємо себе вгору в позу кобри і поперекочувались м'яко з правого стегна на ліве, праве ліве плече вниз по черзі. Зафіксували себе, плечики довідпустили. Тримаємо вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, м'яко повністю себе знову відпускаємо вниз, видих. Ножки так і залишаємо трохи розкритими, згинаємо їх в колінах. Руками зачепилися з зовнішнього боку за стопи або за гомілкостопи, як вам зручно. Головне, добре чіпляємося, одразу розкриваємо плечовий пояс, шию не затискайте, не піднімайте, погляд вгору. У нас шия продовження хребта. Глибокий повний вдих, на видиху поза лука піднімаємо себе вгору, видих. Фіксуємо, тримаємо вдих. Вдих. І ще вдих, трошки вище вгору дорозкрили себе, видих. І тепер вдих, м'яко відпускаємо себе вниз, видих. Відпускаємо ручки, ноги і одразу компенсуємо вдих. І на видиху таз пішов назад на п'яточки. Розкрили коліна в різні боки і перейшли в баласану в позу дитини. Животом прям штовхаємо себе між стегон, правим лівим плечем вниз, шию голову відпустили, розслабили. У нас прям витяжіння вздовж всього хребта від поперека до маківки.
Дорозслабляємось. І ще. Знімаємо всю напругу, не тягнемося, навпаки, розслабляємося. З кожним видихом, наче поринаємо все глибше та глибше. І ще. І заключний глибокий. І тепер вдих, м'яко через округлу спинку. Підтягуємо себе вгору. Видих. Чудово. Тепер ще раз лягаємо на живіт і будемо робити тепер м'які скручування. Ліву ручку розкриваємо, і у нас долонька буде внизу. Праву долонь поставили під праве плече, якнаймога ближче до грудного відділу. Зараз, коли будемо розвертатися, потім руку ще більше доведіть вперед, бо вона піде вниз. Зараз глибокий повний вдих, правою ногою робимо крок, поставили на стопу і коригуємо тут правою рукою, вже можемо трохи ближче до себе підійти, правим коліном трохи більше. І тут увага, буквально на декілька сантиметрів підтягуємо ручку трошки вище вгору. Фіксуємо, залишаємося. Голову можна відпустити, можна тримати в повітрі, як вам зручно. Головне розслабитися, через видих відпустити. І ще. І ще. І ще. Прям довіртесь тілу, дозвольте піти в скручування. І ще. Кому комфортно, залишаємось тут, кому хочеться трохи ускладнення, заводимо нашу опорну руку назад і чіпляємося, прям можна пальчики перехрестити, можна долонь до долоні, дорозкриваємо два плечових пояса і фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, м'яко відпускаємо опорну ручку, переводимо долонь і на видиху м'яко повертаємо себе в центр. Видих. Є. І тепер праву ручку повністю вирівняли долонькою вниз, ліву долонь залишаємо під плечем. Глибокий повний вдих, розвертаємось повністю на праве плече, довертаємо ліву стопу назад і тут знов коригуємо. Чим більше будете розкривати ліве коліно і ближче буде ліва рука, тим більше буде у вас розворот правого плечового поясу. Тут так само правою ручкою трошки вперед зробіть крок і залишаємося. Дихаємо, відпускаємо напругу. І ще. Довідпускаємо. Розслабляємось.
І ще. І заключний. І тепер вдих. М'яко повертаємо повністю ніжку в центр на живіт, повертаємо себе, викладаємо. Дві долоні поставили під плечі, вдих, і знов на кобру пішли вгору, видих. Потягнулися, знов правим лівим плечем назад, з видихом. І тепер тут вдих, буквально декілька сантиметрів згинаємо лікті, плечики при цьому не підтягуємо вгору, вони опущені вниз, це трохи складніша позиція. Фіксуємо пальці рук широко розкриті, вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше вниз, видих. І тепер вдих, відштовхнулись від долони і знов компенсуємо. Потягнулись в баласану, коліна розкрили трошки ширше, таз на п'яточки, видих. І м'яко потягнулись правим лівим плечем і маківкою вперед. Фіксуємо три цикли, вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше потягнулись. Видих. І тепер вдих, лівою ручкою потягнулися в центр вперед, правою рукою замах, зачепилися за стегно і прям погляд вгору через ліве, точніше через праве плече. І ще більше доштовхуємо, а ліве плече, увесь лівий бік, навпаки, прям тягнемо до килимка. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше вниз, видих. М'яко повертаємо праву ручку в центр, потягнулися двома руками одночасно, якнаймога глибше, плечі при цьому штовхнули вниз. І тепер праву руку витягуємо в центр, за лівою рукою потягнулися і довертаємо себе глибше. Відпускаємо вдих. Вдих. Ще вдих. І заключний, трохи глибше, ліве плече, ліву лопаточку вгору, видих. І тепер зі вдихом м'яко повертаємо ліву руку в центр, двома руками потягнулися одночасно. І з видихом м'яко через округлу спинку, не поспішаючи, піднімаємо корпус вгору, в останню чергу голова, видих. І тепер компенсуємо ще більше, ручки через боки піднімаємо вгору, пальці рук вгорі схресно, округлили спинку, підкрутили таз і похитались праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч.
І повертаємо ручки вгору вдих, нейтральне положення в попереку, на видиху руки через боки, відпустили вниз, видих. Намасте. Щиро дякую вам за практику, за те, що практикували зі мною вже другу частину практики на спину. І я рекомендую перед тим, як одразу, якщо ви переходите до другої частини, трошечки більше розім'ятись, особливо шийно-комірцеву зону, плечовий пояс, не одразу починати, а хоча б зробити невеличку руханку з першої частини. Я бажаю вам продуктивних, приємних практик і вже до зовсім скорої зустрічі на килимках. Намасте!